Які шість продуктів я купила цього січня, і вони точно не випадуть з моєї косметички. Показую. Це крем Skinoren, який я придбала в аптеці. Він в складі має азелаїнову кислоту, нормалізує сальні залози, бореться з акне, прибирає покрасніння. І якщо у вас є якісь сліди від акне або пігментні п'ятна, то він їх прибирає. Потім це ензимна пудра, раніше не користувалась, в мене від Hollyskin, робить вашу шкіру гладенькою, як попа младенця. І ще я використовую гідрофільну олію в поєднанні з ензимною пудрою. Взагалі, очищення від чорних точок і чисті пори вам забезпечені. Маска для обличчя з гіалуроновою кислотою від Avon. Вона класно зволожує і вирівнює тон обличчя. І давно хотіла спробувати це BB-крем від Erborian. Він не бюджетний, він дорогий, але він кожної своєї гривні коштує. Я взяла 15 мл, бо я не так часто використовую тональну основу, але я дуже задоволена. Якщо ви вагалися і думали, купувати чи ні, однозначно так.